Роботи найрізноманітніших жанрів від класичного реалізму до модернових технік і образів, аби якнайкраще презентувати напрямки і стилі, в яких працюють сусіди. Відвідувачі кажуть, такої експозиції Сумам не вистачало. Це безумовний плюс.
Така різноманітна, так вражає, надихає на якісь творчі позиви моєї душі. Дуже гарна виставка, дуже різні роботи, різні автори.
Всього привезли до шістдесяти картин пензлів тридцяти художників. Спокушені мистецтвом упевнені, кожна з робіт знайде свого глядача і шанувальника.
Якщо робота грамотна, да, зроблена професійно, то вона красива. Розумієте, вона грамотна з усіх, і звичайно, що вона приваблює, тому що вона приваблює тим, що, що вона зроблена професійними художниками. Тому, звичайно, дуже, дуже багато робіт хороших, дуже хороших робіт. Що мені приємно побачити роботи останніх років моїх колег.
Та дещо залишилося за лаштунками експозиції з морально-етичних міркувань. Деякі роботи, говорять художники, не пройшли крізь чистилище, бо є занадто відвертими і навіть провокативними. І це, на їхню думку, мінус.
Не всі роботи ввійшли в експозицію, тому що там були такі більш роботи, ну, може, провокативні навіть. Але, ну, я думаю, це додає гостроти, якісь відчуттів. Але я хотіла їх бачити, тому що, ну, це теж погляд художників.
Побачити мистецтво Чернігівщини сумчани зможуть до двадцять шостого липня. Марина Селегень, Віктор Лапченко. На часі новини.